Усім привіт, шановні глядачі! Сьогодні я буду робити огляд на отакі от чіпси зі смаком азійської барбекю і чіпси зі смаком м'ясної пательні з грибами. Не знаю, чи це видно було на камері, чи навіть дзеркалено. Ну, важливо. Суть в тому, що я ці обидва смаки бачу вперше. Я не думаю, що це якась новинка, але в моєму АТБ це новинка. Також зі мною мій почесний другий улюблений напій літом. Квас Тарас Чорний. Я скажу, чому другий. Тому що от я вважаю, що чай з молоком і квас, вони заміняють себе на моєму рейтингу залежно від сезону. От. Тобто літом це квас. А зимою на другому місці чай з молоком. А що ж на першому місці? На першому місці, звісно, The Undisputed Champion вода. Отак от. Ну, почнемо, коротше. Почнемо, напевно, зі смаком м'ясної пательні з грибами. Ну, в принципі, нормально. Віддалено нагадує щось таке шашличне. От. Під квас, або під інші напої бродіння. І якийсь такий фільм посередній зайде просто як діти в школу. В принципі, нормально. Не знаю, може мені варто почати відмічати мої предмети на огляд від 1 до 10. Не знаю, чи ця традиція залишиться, але нехай буде 7, 6,5 з 10. Окей. Ого. Такий незвичний колір, дуже такий яскравий. Ну, не дуже яскравий, насичений дуже. Насичений помаранчевий колір. Я вже їх нанюхав точно.
Ну, оці пахнуть як чипси. Оці як гриби на мангалі, типу. Ого. Секундочку, секунду. Є оцей смак цього соуса теріякі. От. Він прям тут виражений. Так, зараз треба сконцентруватися, щоб ще щось розсмакувати. Ну, в принципі, нічого тут більше такого немає. Тут якби намальовано якийсь шашлик з кунжутом. І, звісно, це, власне, соусом теріякі. Ну, не знаю. Ну, напевно, щось в цьому є. Так? Але щось схожого на м'ясо, як тут, я не відчуваю, якщо чесно. Але мені вони, в принципі, сподобалось більше. Я думаю, що так само під квас зайде абсолютно ідеально. Ага. Але це краще. Ну, хай буде 7,5. З 10. Хороші чипси. Отак от. Знаєте, я так посидів, трошки їх поїв, подумав, і мені розкрився більше смак їхній. От. Оці от, насправді дуже хороші чипси. Такі, ну, реально класні. Ну, от відчувається оцей смак такого хорошого, прям якісного шашлику. Ну, і, звісно, для людей, які сидять, не виходять нікуди. Це хороша тема. Та м'ясо зараз дороге. А так от купити собі баночку освіжаючого, так би мовити. І оце віддалене нагадування про шашлик, то взагалі буде крута тема. От.
А оці от з азійським барбекю. От. Спочатку йде смак ніби копченої паприки. От. І потім вже йде смак теріякі. Ну, він такий прикольний. В міру такий солоденький. Мені подобається. І то, якби. Хороші чипси. Реально хороші. На мою думку, краще, ніж навіть ті з варениками імбірні. Тому що я думаю, що імбир в чипси не лізе. Тому я, напевно, підніму оцінку цих до також 7,5. Мені воно подобається однаково. Оце от точно все.